Маємо одну приємну новину від нашого генштабу, який повідомляє, що до Кемеровської області, це в Росії, прибув потяг із заповненими мертвими росіянами рефрижераторами. Там просто цілі вагони. Це з Ростова-на-Дону до Кемеровської області. Цілі вагони російських трупів. Нарешті вони почали, по-перше, забирати. По-друге, кожен росіянин, який підтримує так звану спеціальну воєнну операцію, побачить, скільки життів вона коштує, скільки трупів буде приїздити до е, їхньої Росії, тому що це один такий е, потяг, про який стало так відомо упродовж, ну, тривалого часу, бо ми ж знаємо, що росіяни свої тіла не забирають. Загалом ці трупи мають розвантажити до місцевих моргів. Подальша доля невідома, тому що ми знаємо, що аби не виплачувати гроші за померлих, вони тіла або спалюють, або намагаються максимально приховувати факт смерті. Пишуть, що вони зникли безвісти. Тому будемо дуже сподіватися, що кожен росіянин, в принципі, побачить ціну їхньої цієї так званої спеціальної воєнної операції.
Я ж маю трохи такі вагання, їм здаватиметься, що вони, пам'ятаєш, як писали про тих, що в Макіївці е, ті, які постраждали або вмерли взагалі через удари хаймарсів, їх там хтось десь на Росії назвав бідними мальчиками. Вони, виявляється, от бідні мальчики, вони приїжджають сюди на територію України для того, аби вбивати українців, а потім якось так виходить, що вбивають їх, і на Росії вони перетворюються ем, з мародерів, гвалтівників, ем, людей, які незаконно перебувають на території іншої держави, вони перетворюються на героїв і бідних мальчиків, які от, ну, просто буквально швидко їх канонізують. Ну, тепер тих, кого можна буде канонізувати і героєм назвати, очевидно, буде більше.